Вчений, що лагодив прискорювач часток, зазирнув всередину, аби знайти несправність. Аж раптом пучок протонів з енергією у сімдесят шість мільярдів електронних вольт протаранив його череп, поціливши у потилицю і вийшовши через ніс. Цього більш ніж достатньо, щоб миттєво вбити людину. Але у цьому відео я зібрав для вас неймовірні нещасні випадки, в яких людям вдалося обманути смерть. Попереджаю, що кадри можуть шокувати. тридцять перше грудня дві тисячі одинадцятого року. Замбія, Африка. Ерін Ленгворті, двадцятидворічна студентка з Австралії, збиралася зайнятися банджі-джампінгом і стрибнути з мотузкою прямо над бурхливими водами одного з найбільших водоспадів у світі – Вікторія. Ерін дуже хвилювалася і жартувала, буцімто цей стрибок останнє, що вона зробить у житті. Проте вона була вже сто п'ятою за цей день. Три, два, один. Дівчина розвела руки і стрибнула вниз. Гарні види змились в одну суцільну блакитно-зелену пляму. Проте відчуття все одно були неймовірними. Та через кілька секунд Ерін відчула болючий поштовх у грудях через те, що вдарилась об воду. Виявилося, що трос обірвався і Ерін впала з висоти сорока метрів. Вона дивом не зламала собі шию і залишилася у свідомості. Та падіння з висоти було ще не найстрашнішим, що чекало на дівчину. В будь-який момент її могли атакувати крокодили, якими просто кишать місцеві води. Але дівчину несло за течією, а її рухи сковували зав'язані мотузкою ноги. Доклавши зусиль, вона все ж вивільнилася і з останніх сил допливла до берега. Ленгворті провела тиждень у лікарні з порізами, синцями на ногах і руках і переломом ключиці. Та її найсерйозніша травма – пошкодження обох легень. Зараз Ерін сміється над своєю жахливою пригодою і навіть припускає, що може спробувати стрибнути ще раз. Але з обуренням згадує, як її попросили підписати форму, що вона стрибає на свій страх і ризик. Виходить, що Ерін вижила лише завдяки власним зусиллям, як і Мауро Проспері. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він наважився взяти участь у марафоні саблів. Це виснажливий шестиденний забіг в Марокко через Сахару, довжиною у двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. Перед забігом він старанно тренувався, пробігаючи по сорок кілометрів на день і зменшуючи кількість випитої води, щоб звикнути до зневоднення. Марафон був настільки небезпечним, що всім учасникам потрібно було документально прописати, куди відправити їх тіло у випадку загибелі. Це дуже лякало дружину. Але він запевняв, найгірше, що може трапитися, він трохи обгорить на сонці. І ось вісімдесят відчайдух розпочало забіг. Четвертий день став найскладнішим етапом перегонів, адже розпочався досить сильний вітер. Мауро поглинула жовта стіна піску. Він був засліплений, не міг дихати, а пісок шмагав марафонця по обличчю, наче тисячі голок. Він сховався за кущем і чекав закінчення піщаної бурі. Проте вона тривала цілих вісім годин. Мауро дуже засмутився, адже до цього він біг четвертим. Тоді він навіть не усвідомлював, що думати потрібно не про те, як дістатися фінішу раніше за всіх, а про те, як вийти із пустелі живим.
Лише наступного дня Мауро зрозумів, що його карта і компас не мають жодного сенсу, адже навколо не було жодних орієнтирів чи табличок, які розставляли по маршруту спеціально для марафонців. Він заблукав. Мауро кілька днів йшов пустелею. Запас води швидко закінчився, і він був змушений пити сечу. Згодом Мауро набрів на мусульманську гробницю, де лежало чиєсь мертве тіло. Він сховався у будівлі від пекучого сонця. Проте спрага продовжувала його мучити. Вона була настільки сильною, що коли марафонець натрапив у святині на групку кажанів, він випив їхньої крові. За цей час Мауро бачив і гелікоптер, і літак, і він запалював вогнище, випускав сигнальні ракети, але пілоти чомусь летіли геть від нього. Мауро навіть написав передсмертну записку дружині, проте, на диво, вижив. Чоловік сприйняв це як знак, йому ще не час помирати. Тож він взяв себе у руки і почав просто йти в сторону хмар на горизонті. Так він набрів на оазис, а далі дістався і якогось поселення. Місцеві жінки нагодували бідолаху і викликали поліцію. Як виявилося, він відхилився від курсу на двісті дев'яносто один кілометр і перетнув кордон з Алжиром. Його нарешті відвезли до лікарні після десяти важких днів виживання у пустелі. Мауро подзвонив дружині і, жартуючи, спитав, чи вже організувала вона йому похорон. Мауро знадобилося майже два роки, щоб повністю відновитися, після чого він ще неодноразово брав участь у різних складних марафонах. Та інколи можна втрапити у такі безвихідні ситуації, де без чиєїсь допомоги вам точно не вижити. двадцяте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Гори неподалік Нарвіка. Анна Елізабет Йоханссон Богенхольм спускалася на лижах з крутого схилу, як робила вже безліч разів. Проте цього разу щось пішло не так, і дівчина полетіла стрімголов в сторону замерзлого струмка біля водоспаду. На великій швидкості Анна впала на лід головою вниз. Дівчина провалилася у крижану воду головою і тулубом, а її ноги та лижі стирчали на поверхні. Анна опинилася у пастці під шаром льоду товщиною двадцять сантиметрів. Майже одразу до дівчини спустились її друзі, проте їм не вдалося її дістати. Вони тримали ноги дівчини, аби та не пішла під воду повністю. Анна знайшла повітряну кишеню і змогла залишитися притомною протягом сорока хвилин, перш ніж через холод у неї зупинився кровообіг. Поліція миттєво організувала дві рятувальні команди. Було залучено навіть гелікоптер «Сі Кінг». Коли команда рятувальників дісталася дівчини, то спробувала витягнути Анну за допомогою мотузки або хоча б пробити лід сніговою лопатою. Все марно, лід був надто товстий. Тим часом температура тіла дівчини знизилася до тринадцяти і семи градусів Цельсія. А це одна з найнижчих температур тіла, коли-небудь зафіксованих у людей.
Трохи пізніше на місце інциденту прибули інші рятувальники, які принесли з собою лопату із загостреним кінцем, і от вже з її допомогою вдалося прорубати кригу. Багенхольм витягли з-під льоду через цілих вісімдесят хвилин. За годину гелікоптер доставив потерпілу до лікарні. Медики були шоковані побаченим, адже шкіра дівчини була попелясто білою. Вона виглядала як мрець, а електрокардіограма не показувала ознак життя. Тоді команда з понад сотні лікарів і медсестер працювала позмінно протягом дев'яти годин, щоб врятувати постраждалу. Анну під'єднали до апарату штучного кровообігу, ввели їй у вени теплу кров, і тоді її серце знов забилося, а температура тіла піднялася до тридцяти шести і чотирьох градусів. Проте від переохолодження дуже постраждали легені дівчини, і наступні тридцять п'ять днів Анна була під'єднана до апарату штучної вентиляції. Якби рятувальники і лікарі не зреагували так оперативно, вона б не вижила. Адже за даними бі бі сі News, більшість людей, які зазнали екстремальної гіпотермії, помирають, навіть якщо лікарям вдається перезапустити їхнє серце. Та інколи ти навіть не здогадуєшся, хто або що саме тебе врятує від, здавалося би, неминучої смерті. третє січня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Друга світова війна. Франція. Американський льотчик Алан Юджин Мейджі виконував політ над Сен-Назером. Аж раптом праве крило його літака бі сімнадцять Flying Fortress підбили. В той момент Алан був у кулеметній турелі. Це установка внизу літака. Льотчик усвідомлював, що йому потрібно стрибати. Та коли він схопив рюкзак з парашутом, виявилося, що той був розірваний. Здавалося, це кінець. Льотчик почав перебиратися з бомбового відсіку в радіорубку, проте втратив свідомість від нестачі кисню через висоту і впав з літака. Він пролетів майже сім тисяч метрів. В Алана не було жодного шансу вижити. Він вдарився об скляний дах залізничної станції Сен-Назер, розбив його і впав на уламки. Саме цей дах, хоч і травмував військового, проте трохи сповільнив його падіння. Тому Алан вижив. Німецькі бійці одразу знайшли його і забрали у полон. Льотчик мав двадцять вісім осколкових поранень, кілька зламаних кісток, серйозні травми носа і очей, пошкодження легень і нирок, а також майже відірвану праву руку. Зрештою, німецький лікар допоміг Алану, не дивлячись на те, що вони, по суті, вороги. І льотчик майже повністю відновився. Проте є неймовірні випадки, в яких люди вижили хіба завдяки диву. Липень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Національний парк Ніагарського водоспаду. Кордон між США та Канадою. Співробітникам місцевої поліції прийшло повідомлення про чоловіка у кризовому стані, який перебував прямо на краю підкови, найбільшого з трьох водоспадів, що утворюють Ніагарський. Офіцери доклали всіх зусиль, щоб якнайшвидше добратися на канадську сторону парку. Проте запізнилися. Чоловік переліз за огорожу, стрибнув у бурхливу воду і зник у хмарі туману. Вижити, впавши у Ніагарський водоспад, майже неможливо, адже ви зриваєтеся з висоти п'ятдесяти семи метрів у бурхливу водойму, наповнену великим камінням. Саме тому, за даними газети Buffalo News, щороку двадцять п'ять людей обирають це місце, аби накласти на себе руки.
Та коли рятувальники прочісували нижню течію Ніагари в пошуках тіла, раптом побачили, як його власник спокійно сидить на камінні біля краю річки. Живий. Особистість чоловіка не розголошується. А влада відмовилася надати будь-яку додаткову інформацію про ситуацію. Єдине, що відомо, він мав травми, які не загрожують життю, і був доставлений в лікарню для надання подальшої допомоги. Проте я знаю історію, в якій є ще більше загадок. п'яте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Еміль Сільє запропонував своїй дружині Вікторії стрибнути з парашутом. Тож подружжя вирушило на базу армійської парашутної асоціації в Недеравоні, графство Вілтшир. Вікторія займалася цим спортом із шістнадцяти років, і її досвіду було достатньо, щоб стрибати без інструктора. Жінка зробила крок з відкритих дверей літака і зістрибнула з висоти тисяча двісті метрів. Вона спробувала розкрити основний парашут, але в неї не вийшло. У Вікторії був при собі маленький ніж, тож вона відрізала основний парашут і спробувала розкрити запасний. Але і це не спрацювало. Люди, які спостерігали за цим жахом із землі, казали, що Вікторію кидало наче ганчірну ляльку. Вона летіла вниз все швидше і швидше, рухаючись зі швидкістю дев'яносто сім кілометрів на годину. Щойно жінка впала на землю, всім стало зрозуміло, що вона не вижила. Коли Вікторію знайшли, вона мала перелом тазу, кількох хребців і ребер, але досі дихала. А все тому, що вона приземлилася на переоране поле, яке пом'якшило падіння. Коли Вікторія отямилася, поруч був Еміль. Вона сказала чоловіку, що любить його, але той чомусь промовчав. Поліція оглянула парашут і помітила, що хтось заплутав основні троси і забрав два з чотирьох слінків, комплектів, які утримують мотузки на куполі. З'ясувалося, що Еміль застряг у боргах через свою пристрасть до багатого життя та інших жінок. Тож Сільє планував вбити дружину та отримати страхову виплату сто двадцять тисяч фунтів стерлінгів. Еміля засудили на вісімнадцять років ув'язнення. Вікторія ж, попри велику кількість травм, дивом вижила і написала книгу про свій гіркий досвід, яку так і назвала «Я вижила». В принципі, всі вищезазначені випадки виглядають як справжнє диво. Проте, наостанок я приберіг для вас історії порятунку, в які навіть важко повірити. двадцять восьме липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, кілька місяців після закінчення Другої світової війни, Нью-Йорк. Підполковник Вільям Франклін Сміт-молодший перевозив військовослужбовців до столичного аеропорту Ньюарка в Нью-Джерсі. Але долетівши до Нью-Йорка, він припустився фатальної помилки. Місто огорнув густий туман, і замість того, щоб повернути ліворуч після Крайслер Білдінг, Сміт помилково повернув праворуч. Так літак опинився над Манхеттеном. Через велику кількість хмарочосів літаки мали право літати тут на висоті не нижчій за шістсот дев'ять метрів. Але літак Сміта був лише на двохсот сімдесяти восьми.
Через це він врізався в Емпайр-Стейт-Білдінг між сімдесят восьмим і вісімдесятим поверхами. Крила літака вмить відвалилися, а бензобак вибухнув і спричинив будівлі пожежу. Підполковник Сміт і двоє членів його екіпажу загинули, як і одинадцять цивільних, що знаходилися у хмарочосі. Ви запитаєте, так де ж тут тоді неймовірна історія порятунку? Річ у тім, що коли літак врізався у Емпайр-Стейт-Білдінг, двадцятирічна Бетті Лу Олівер знаходилася у ліфті. Сила потужного удару викинула її із кабіни. Працівники швидкої знайшли її з серйозними опіками і посадили в інший ліфт, щоб спустити дівчину на перший поверх. Однак авіакатастрофа пошкодила кабелі ліфта. І коли Бетті проїжджала сімдесят п'ятий поверх, вони не витримали і обірвались. На шаленій швидкості ліфт зірвався вниз. Він настільки сильно вдарився у бетонну підлогу шахти, що та розчавилась, як яєчна шкаралупа. Всі шість тросів, до яких була прикріплена кабіна, були обірвані, як і трос автоматичного гальмування. Тобто ліфт впав без будь-якої гальмівної системи взагалі. Дівчину одразу ж кинулися діставати з-під уламків. Проте надії на те, що вона виживе, майже не було. Та коли рятувальники дістали тіло Бетті, то на свій подив знайшли у неї пульс. Ймовірно, життя Бетті врятувало те, що ліфт сповільнився під дією тиску повітря у відносно герметичній шахті. Крім того, обірвані кабелі впали на підлогу шахти раніше за ліфт. Це також пом'якшило падіння. Дівчина перебувала у лікарні чотири місяці і ще певний час не могла пересуватись без інвалідного візка. Проте її порятунок – це дійсно справжнє диво. Та найбільш неймовірна історія, яку я коли-небудь чув, сталася з Анатолієм Бугорським у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Радянський вчений працював з прискорювачем елементарних частинок синхротроном У сімдесят, який на той час був найбільшим прискорювачем елементарних частинок у Радянському Союзі. Цей пристрій схожий на адронний колайдер, адже обидва використовують електромагнітні поля для розгону заряджених частинок до високих швидкостей. Але він менш потужний. Його використовують в медицині для променевої терапії раку і створення радіоізотопів для діагностики. Методика перевірки синхротрону У сімдесят тоді була ще погано пропрацьованою, і Анатолій просто просунув у прискорювач голову, щоб уважно все оглянути. Проте пристрій забули вимкнути, і коли вчений опинився всередині, раптово побачив сліпучий спалах, яскравіший за тисячу сонць. Крізь череп Бугорського пройшло сімдесят шість мільярдів електронних вольт. Для порівняння, для стандартного лікування раку протонною терапією використовується не більше двохсот п'ятдесяти мільйонів електронних вольт, які випромінюються зі швидкістю в триста разів меншою, ніж та, яку отримав Бугорський. І при всьому цьому він вижив і навіть не відчув жодного болю. Проте він нікому нічого не сказав. І з тривожним відчуттям він пішов додому і почав очікувати симптомів променевої хвороби. Вночі лівий бік його обличчя став сильно опухати. Він все ж зважився звернутися до лікарів. Ті сказали пацієнту, що лишилося йому недовго.
Адже ураження радіацією надто серйозне. Крізь його голову пройшов промінь приблизно у триста тисяч рад. А щоб померти звичайній людині достатньо від чотирьохсот рад. Проте йшов час, а він не помирав. Бугорський оглухнув на одне вухо, страждав від епілепсії, проте жив. Адже на відміну від Чорнобиля і Хіросіми, де люди опромінювались високоенергетичним гамма-випромінюванням з голови до ніг, Бугорський отримав дозу точково із мінімальним розсіюванням. Такі випадки трапляються раз на мільйон. Це справжнє диво. третього жовтня дві тисячі двадцять першого року Рут Хемілтон з містечка Голден, Канада, прокинулася через гавкіт своєї собаки. Жінка підскочила з ліжка і пішла подивитись, що ж трапилось. Раптом щось проломило дах у спальні. Рут повернулася до кімнати і побачила, що на її ліжку лежав метеорит. Якби собака не розбудив її, то космічний камінь вбив би Рут. Пиши в коментарі історії, коли ти опинявся за крок до фатального інциденту. І підписуйся на канал, тут багато цікавих історій, де люди опинялись на межі між життям та смертю.